Прорив, назвемо його так, або приплив. Росіяни змогли переплисти Оскіл, це вище Куп'янська, це якщо по прямій, то там 10-12 кілометрів. І вони на човнах перебралися на правий берег Осколу. І за повідомленням аналітиків Дипстейту, вони висадилися буквально в окопи наших підрозділів. На наступний день з'явилося ще більш сумне повідомлення, тому що вони почали розширювати свій плацдарм. З одного боку, там нічого страшного немає, бо це не механізовані підрозділи, це просто піхота з тим, що вона змогла перенести через річку. Але для наших сил оборони ще з'явилася одна гаряча точка.
І ще була от інформація вже те, що стосується безпосередньо півночі над Харковом.
Офіційно він сказав, що це було в районі КПП Гоптівка-Нехотіївка, і вона була зупинена нашими оборонцями.